Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про агентів, про ШІ-агентів. Деякі говорять, що агенти – це майбутнє штучного інтелекту, і ілюструють це незрозумілими діаграмами. Деякі, що агенти – це маркетингова вигадка. Давайте ж розберемось. По-перше, поговоримо про те, що таке ШІ-агент. Якщо ви пробували шукати інформацію про це в інтернеті, то скоріше за все ви знаходили дивний набір слів, який описує світле майбутнє, де все буде безплатно, все буде в кайф, але нічого не зрозуміло. Агент – це різновид систем штучного інтелекту, де штучний інтелект будує певний порядок вирішення запиту користувача, розбиває його на підзадачі і виконує їх паралельно або послідовно. Уявіть собі, як ви підходите до вирішення складної задачі в реальному житті. Наприклад, треба підготувати позов до суду. Ось ви отримали запит від клієнта. Задачу можна поділити на дві великі частини, які в свою чергу теж діляться на підзадачі. По-хорошому, тут має бути стадія розробки стратегії захисту, але для прикладу ми її опустимо. Перша частина – матеріальна. Потрібно виробити позицію, подивитись профільне законодавство, судову практику, проаналізувати наявні докази, можливо, перепитати щось у клієнта, можливо, зробити додаткові запити та експертизи тощо. Щось з цього можна зробити одразу, щось варто запланувати на потім. Але в ідеалі ви повинні мати чітку позицію, де ви маєте набір аргументів, і кожен ваш аргумент підкріплюється посиланням на норми законодавства, судову практику або докази. І все це складається в чітку і логічну картину. Ну або не складається, дивлячись на те, який у вас запит. Друга частина – процесуальна. Потрібно зрозуміти, чи не пропущені строки, а якщо вони пропущені, то чи є підстави для їх поновлення. Описати ці підстави. Корисно буває подивитись на практику з точки зору того, як інші формулюють свої позовні вимоги, як на них реагує суд. Потрібно зібрати всі процесуальні формальності, реквізити суду, сторін, докази оплати судового збору або хоча б порахувати його суму для того, щоб сплатити потім. Необхідно отримати відповіді на всі обов'язкові дані, які мають бути зазначені в позовній заяві. І третя частина – це підготовка документа по відповідній формі, яка буде містити всю матеріальну і процесуальну частину і при цьому виглядати як треба. Також в ідеалі ще треба подумати над подачею інформації, можливо, щось переформатувати, можливо, якусь інформацію подати таблицею, десь зробити схему і так далі. Ну і загальне зауваження. Якщо ви делегуєте задачу комусь іншому, то завжди треба перевіряти інформацію, щось уточнювати, доповнювати, може навіть переробляти, якщо одразу не вийшло.
Можливо, треба точково заглибитись в якесь специфічне законодавство, а десь навпаки, краще оглянути ситуацію згори і подивитись на її рішення. І кожна з цих стадій, які я назвав, в принципі, може робитись декілька ще ітерацій. Тобто, звісно, не у всіх цей сценарій написаний, але багато з названого є опціональне, але в голові він все одно має бути, ну, десь плюс-мінус так. Що відбувається, якщо ви таке завдання поставите звичайному ШІ-чату? Він просто збере до кучі декілька прикладів, на яких він навчений, додасть до цього ваші дані і видасть вам щось, якусь відповідь. Чи буде ця відповідь адекватна? Ну, скоріше за все, ні. Чи можна її буде використати в роботу? В роботі? Ну, звісно ж, ні. Уявіть собі, що ви дали таке завдання джуну, який працює перший день, не пояснивши алгоритм, який зазначений вище. Він, звісно, десь вчився, бачив якісь приклади, але зробити все як треба одразу він не зможе. Можна спробувати додати весь цей підхід в ваш промпт, обрати найкращу думаючу модель і так далі. Але результат буде краще, але все одно він з людиною не зрівняється по якості. Бо знову ж таки, комп це все зробить за одну ітерацію, не перевіряючи нічого за собою, якби ви його не просили в промпті. Багато хто після таких експериментів закидує ШІ, каже, що це все іграшка, що він не може зробити завдання, а значить не зрівняється з людиною. І як же в цьому допоможе ШІ-агент? Більшість моделей ШІ давно вміють викликати додаткові функції і запитувати додаткові дані від користувача або від інших систем. Ось декілька найпростіших прикладів. Перше. Ви питаєте про те, яка зараз температура в Києві. Модель має зрозуміти, що треба запитати сайт з прогнозом погоди, отримує від цього сайту певний текст прогнозу, виділяє з нього поточну температуру і повертає назад до моделі, яка вже формує для вас відповідь, щоб вона виглядала, ну, саме як відповідь живої людини. Другий приклад. Це Deep Search, який я показував в попередніх відео. Це найкращий веб-пошук, який працює саме так, як він має працювати. Він надсилає купу паралельних запитів до веб-сайтів або до ваших документів, де можуть бути відповіді на ваші питання. Робить з них видержки, перевіряє отриману відповідь на цілісність і на те, щоб різні твердження друг другу не суперечили. І потім робить з них єдиний документ в тому стилі, який ви попросили. Тобто це щонайменше два-три запити для формулювання відповіді і багато-багато паралельних запитів на пошук інформації в ChatGPT. В ChatGPT він отримує від вас запит, потім задає уточнюючі питання, а вже потім починає шукати інформацію. Google Gemini якраз і пропонує спочатку вам план вирішення задачі, тобто ви можете його поправити, а потім ШІ починає вже виконувати ці задачі.
Третій приклад: ще нещодавно в ChatGPT додали новий Agent Mode, який дозволяє автоматизовувати деякі функції агента. Проблема в тому, що самі розробники моделі не до кінця розуміють, як люди будуть використовувати їх інструмент. Тому вони рекламують його як інструмент для всього і для ні для чого одночасно. Можете з цим погратись, цікава штука, але вона, ну, вона вміє, наприклад, створювати Excel-таблиці. Але знову ж таки вона не зрозуміла для чого насправді. Давайте я вам розкажу краще на власному ШІ, прикладі ШІ-агентів, яких я роблю. Перше, це найпростіше, це звичайний бот-помічник по законодавству. Користувач звертається до бота, бот звертається до бази законодавства, повертається до користувача. В принципі, це не тяжко відповідає визначенню агента, але частково про таке теж вже можна говорити. Друге, це система для аналізу судових рішень. Процес у ній такий. Користувач задає запит судової практики, бот звертається до пошукової системи, знаходить релевантні рішення, потім паралельно в кожному рішенні шукає основні аргументи, потім, маючи базу аргументів, шукає з них схожі. Далі, за допомогою іншого алгоритму штучного інтелекту кластеризації, об'єднує судові рішення в групи, так звані кластери, за використанням спільних аргументів, і лише потім бот робить опис спільних груп цих аргументів. Третє – це система для аналізу і моніторингу законодавства, законопроектів і судових рішень, як от я розробляв останньою. Це, мабуть, найближче до визначення агента. Спочатку бот збирає посилання на нове законодавство, робить коротке summary і аналізує, чи ці зміни важливі для користувачів. Якщо важливі, то бот робить короткий опис і постить повідомлення в телеграм-канал. Якщо ні, то він просто є, додає цю новину на сайт. Окремі кроки – це переклад законодавства на англійську і навпаки. Наприклад, якщо це законодавство Є С, його потрібно перекласти на українську, якщо це українська, то до англомовної версії треба перекласти на англійську. Для судових рішень це завантаження файла з реєстром, його аналіз, завантаження окремих, окремих текстів судових рішень. Для законопроектів це навіть ще складніше, бот аналізує окремо текст законопроекту, окремо файли з усією супровідною документацією, з пояснювальною запискою, порівняльними таблицями, висновками комітетів тощо. І потім, коли вже певним, є певний масив оновлень за, за сьогодні, бот сортує їх за тематикою, формує збірки за категорією для сайту і робить розсилку користувачам, які підписані на певні категорії. Тобто робота відбувається в дуже багато етапів.
Які ще є можливості для використання ШІ-агентів? Перший – це due diligence. Це процес е, перевірки компанії, в тому числі юридичний, податковий, фінансовий, технічний і так далі, який пов'язаний з аналізом величезної кількості документів. Для людини цей масив документів занадто трудоємкий. Він е, потребує занадто багатої великої кількості людиногодин, що в свою чергу впливає або на строки, або на ціну, або на все одночасно. Разом з тим, ШІ-агент може самостійно аналізувати документи, як мінімум виділяти з них ці ключові фактори, які необхідні для аналізу людин, людини. Як максимум, він і може робити поверхневий аналіз і виявляти перші там поверхневі ризики, які вже може потім далі аналізувати людина. ШІ допомагає якраз в тому, що необхідно проаналізувати величезну кількість документів, а за допомогою ШІ це буде і набагато дешевше, і набагато швидше, тому що всі задачі будуть раз паралельні. Ви не зможете найняти для цієї задачі сто помічників для того, щоб вони для вас працювали декілька днів. А ось відправити сто запитів до ШІ – це будь ласка. Друге, це, наприклад, використання в бухгалтерії, в фінансовому аналізі. Це формування, наприклад, таблиць з даними з інвойсів або з актів виконаних робіт, про те, які, наприклад, товари або були поставлені, які послуги були надані, їх характеристики, їх опис, дати і так далі. Тобто ШІ-агент може самостійно аналізувати вихідні файли з цими даними і групувати їх в табличку. Третє, це можливо формувати вибірки компанії за їх фінансовою звітністю, що корисно, наприклад, при аналізі з точки зору трансфертного ціноутворення. Ну і, власне, для чого я це все розказую? А саме для того, щоб ви розуміли, що гарні результати дає не один гарно сформульований запит до ШІ, а автоматизований набір з декількох запитів. То чому так майже ніхто не робить? Вся проблема в тому, що реалізувати це в стандартному інтерфейсі чату майже неможливо. Можна спробувати через інтерфейс для розробників, але це теж виключно для тестування, і реалізувати повноцінний функціонал агента тут неможливо. Можна зробити це через створення повноцінної програми на Python або JavaScript, але і там це викликає багато складнощів, це не так просто зробити. Саме тому багато хто вважає, що це або неможливо, або занадто складно. І саме цей, ця задача розвіяти цей міф зараз буде стояти переді мною. ШІ-агенти – це майбутнє. Це і є правильне використання штучного інтелекту, за умови якого він буде приносити вам максимальну користь. А про те, як створити агента без написання коду, ми поговоримо з вами в наступному відео. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!